Здрастуйте, шановні! Нещодавно побував у себе у селі. Оці от кадри, що зараз ідуть перед вами на екрані, зовсім мене, ну, навіяли мені таку ностальгію про той час. От подивіться, кругом оці меблі, оцей коврик, усе у червоному кольорі. Ну, зовсім схоже на те, як ото їде Путін у Китай, там все в червоних кольорах, у оцей КНДР, Північну Корею, там теж усе в червоних кольорах. Комунізму. І оце прийшло мені в пам'ять, оце во, якраз отой період, коли ми жили у Радянському Союзі. От, але жилось тоді не так то й просто в тому Радянському Союзі, як вам здається. От для прикладу, у мене в селі знайшовся такий паспорт громадянина Радянського Союзу, який був жителю села виданий лише у 1941 році, коли вже війна почалася, Друга світова. А до того часу людина 40 років жила без ніяких прав, ніде не рахувалась. От пишуть статус у цьому паспорті. От подивіться. Утриманка робітника. Це ж жінка була. Підпис: неписьменна. Читати не вміє, підписувати не вміє. Отримала паспорт у 43 роки. Ніде не їздила, жила в цьому селі.
Так що після війни вже теж було не зовсім солодко у цьому Радянському Союзі. От, мабуть, від того і пішло оці городи, щоби себе прогодувати якось люди, їм дали наділ землі, годуйся як хочеш, вирощуй картоплю, огірки, помідори, там все, все з свого городу. І воно так у привичку ввійшло, що лише зараз оце починають люди думати, що більше витратиш сил на огороди, ніж з нього користі. Бо, ну, не зовсім добре було в тому Радянському Союзі, як деякі там кажуть, ковбаса по 2,20, але ж нічого в магазинах мало було всього. Чому це так було? Тому що Радянський Союз була ніби імперія, але отой режим, комунізм, ідеологія була якась зовсім, мабуть, неправильна зовсім. Не враховувались там інтереси народу ніяк. Замість того, щоб будувати комунізм, ми будували. Але народу це якийсь той комунізм був не такий. Якщо, наприклад, взяти зараз, людина є, збирає біля отих мусорних баків всякі речі, несе до себе в квартиру. Будь ласка, носи. До того часу, поки в тебе з квартири не перестане так воняти, що тебе накажуть. Але суспільство в тих же західних країнах, та й у нас уже відноситься до таких людей якось толерантно. А тоді у Радянському Союзі кругом було якесь от такої людини, щоб вона могла тягати до себе у будинок оці речі, там складати їх. Її такої не було. Кожен за іншим дивився. І якесь було таке, що всі повинні бути якісь однакові, сповідувати цю комуністичну ідеологію. Якби ніби принуждення по-русски було. Таке м'яке, але було.
Не розвалюй ячейку общества, сім'ю. Якщо ти не працюєш уже 3 місяці, то ти тунеядець. Іди, робота воно інша є. Не було ніякої толерантності. Якщо ти не пишеш заяву, щоб вступити в школі в комсомол, теж незрозуміло як. Я от себе пам'ятаю, тільки закінчував школу, викликають у військкомат. Проходимо медичну комісію. Ну, така, як і зараз, сидить там якась бабуся, лікар, котра нам подивилася, виміряли вагу, ріст, записали все. А потім приходить чи лейтенант, чи, мабуть, ще й прапорщик у військкоматі і каже: так, треба 12 людей відібрати у військові училища. Вибирайте, кому яке училище. Ну, воно, але ж ми ще з 17 років немає. Як ми зможемо це все от, приймати рішення такі неосознані? Кругом було таке, тебе направляли, вели, заходь, будь ласка. Комсомол теж заставляли, в піонери заставляли, кругом заставляли. І оця, так сказати, принуждаємость, ну, призводила до того, що у нас в Радянському Союзі замість будівництва там, розвитку благ, будування різних там умов проживання, у нас наука, все було заточено на танки, ракети, зброю. Потрібно це. Але ж не потрібно й забувати про народ. От, для прикладу, Зеленський Володимир може зараз стати прикладом для Путіна, що цей розвивав якісь ракети, ядерну зброю, там хто зна що, а наш будував дороги для народу. Розумієте, це як і приклад. І от чим оцей режим, демократія і комуністичний режим, чим вони відрізняються один від одного? Оце тим, що ті заточені на будівництво танків, ракет, зброї. Навіщо це все?
Та й є ота прислів'я оте. Весь мир голодных и рабов, ото мы разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем. Це ж вірш. Але разрушим все. Ви розумієте, що все розвалити. І от зараз Росія іде до тих часів СССР, ракети, зброю вони будувати будуть однаково. Із отих нафтових доларів будуть будувати ракети і зброю. А те, що відновлювати свою країну, яка розвалюється, і скоро перейдуть отам обов'язково до вирощування тих городів, до того совка. Що не в магазинах будуть купувати, а будуть вирощувати самі, щоб прожити було за що. Так що Радянський Союз оце хоч і навіяв мені таку ностальгію, але різні були режими. І зараз оцей путінський так само мені нагадує отой СССР. І зараз Росія йде якраз туди, до СССР, опускається в розвитку своєму до тих навіть 70-х років дойде. Оці санкції доведуть, що вони будуть у 70-х роках. Колись будуть навіть слухати «Голос Америки», там радіо, чи телебачення, чи це, і будуть думати, чого імпорту не буде, нічого не буде, будуть городи, огірки, помідори їсти, проживуть. Але от чим оці режими і оця ностальгія, оце мені таке навіває. Зайду в оцю хату, де все у кольорах червоних. Ота дорожка з зеленими, як у Кремлі. Ну, дійсно, щось в пам'яті знаходиться від того. І хороше, бо ми були молоді, красиві, здорові, любили.
Жили. А зараз нам вже потрібно думати. І на цьому це буду закінчувати. Хто це подивиться із отих бабусів, дідусів. От дивіться, наприклад, із отряді Путіна.
Хотите, чтобы наша страна была такая вся вздернутая, вся такая на нервах? Нет, у вас это не получится. Нашу сплоченность никто никогда не может раздробить. И мы хладнокровно идем к вашему горлу. Вам этого не миновать. Это мы вам прямо заявляем. Это отряды Путина.
Бабушки Путіна чомусь вони рвуться до горла американців. Перегризти це їм горло. Ну, ота злоба на всіх, замість того, щоб направити оцю енергію на щось, будівництво своє, розвиток науки, на покращення життя свого. Подивіться, які вони стоять, вони з Радянського Союзу. І тягнуть за собою весь народ Росії оцими своїм підтримкою Путіна, який його туди веде. Не треба йти оцим шляхом. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові. Що не так, вибачайте.